Вітаю! Команда Першого Подільського готова підсумувати головні події 29 квітня. Тож чим запам'ятався цей день далі? Представники уряду минулого тижня працювали у Вашингтоні. Про це розповів Денис Шмигаль під час чергового засідання уряду. Зокрема, особливу увагу приділили залученню коштів для підготовки вже наступного опалювального сезону. Вже підписана угода з Європейським банком реконструкції і розвитку про залучення 270 мільйонів євро. А також уряд Норвегії надає Україні грант на 140 мільйонів євро.
За ці кошти плануємо закупити додатково близько 1 мільярда кубічних метрів газу, аби в оселях українців наступної зими було світло і тепло. Нагадаю, що цієї зими ворог здійснив низку масованих атак на українську газовидобувну інфраструктуру, завдав втрат в обсязі майже 50% від цього видобутку. Попри це, сектор вистояв і стабільно забезпечує споживачів блакитним паливом. Наразі активно працюємо над тим, щоб компенсувати ці втрати, зокрема за рахунок імпорту. Від початку року вже законтрактовано 1,5 мільярда кубів газу. Це ще 300 мільйонів метрів кубічних зрідженого природного газу LNG «Нафтогаз» закупить у польської компанії «Орлен». Диверсифікуємо джерела енергоресурсів, щоб гарантовано мати достатні обсяги газу на наступну зиму. Сьогодні також ухвалюємо важливе рішення для прискорення вітчизняного газовидобутку. Приватним підприємствам нафтогазовидобувної сфери максимально спрощуємо процедури облаштування установок зберігання енергії, а також будівництво об'єктів, необхідних для приєднання до газотранспортної системи України.
Юлія Тимошенко виступила категорично проти корупційного переділу ринку сировини в деревообробній галузі, який цинічно назвали реформою. За її словами, цього тижня в порядок денний Верховної Ради винесли законопроєкт 4197-д про ринок деревини. Страшний неприховано корупційний документ, ухвалення якого обернеться непоправними наслідками для галузі і для країни, застерігає лідерка «Батьківщини». На її переконання, цей законопроєкт створює умови, за якими купувати сировину зможуть лише гігантські монополісти-деревообробники. Тому 6 тисяч малих та середніх деревообробних підприємств будуть змушені закритися. Відтак сотні тисяч їхніх співробітників залишаться без роботи та засобів для існування. Категорично проти цього закону публічно виступили також профільні асоціації деревообробної галузі. Фракція «Батьківщина» вимагає зняти документ з розгляду.
Кам'янець-Подільська громада знову у жалобі. На щиті повернувся ще один герой – Василь Собко. Родом із села Манівці. Він з перших днів війни став до лав захисників, віддано боронив українську землю від російських загарбників. 24 квітня його серце зупинилося. Воїну було лише 47 років.
Кам'янець-Подільська громада знову у жалобі. На щиті повернувся Василь Собко.
Ще молимось за спокій душі новопреставленого, убієнного воїна нашого Василія, і за відпущення йому усякої провини його, вільної і невільної.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Зброю він узяв до рук одразу після початку повномасштабного вторгнення. На фронті Василь зарекомендував себе як мужній, надійний і доброзичливий боєць. Був дисциплінованим, відповідальним, щирим у стосунках із побратимами. Воював у найгарячіших точках, неодноразово був поранений, але повертався до строю, аби допомагати іншим.
Дуже хороша людина. Я вам скажу, що це єдиниці, одиниці такі люди є. Він дуже добрий був, відповідальний був. Ви знаєте, ну це людина з великої букви, просто з великої букви. Нагороди в нього заслужені. Наскільки він спасав і витягував хлопців своїх, він нікого не залишав. І це правда. Він нікого не залишав. Навіть коли він був контужений, він був контужений 51 день, він був на нулі, він воював з контузією. І у нього були сопутствуючі хвороби, і вони були дуже тяжкі.
Неодноразово боєць отримував поранення і навіть після контузії продовжував рятувати поранених побратимів з поля бою ціною власного здоров'я і життя.
Він останні місяці пролежав в лікарні від хімічного отруєння, хімічної зброї. Це було, є поранення, а є було хімічне отруєння. Ця зброя кидалася, вона вмісті з вибухівкою. І хлопці труїлися. Респіратори ті, що й видаються, да, хлопці раз вдягнули, раз не вдягнули. Ви самі розумієте, що в них дуже важко воювати. Лікарі боролися, тому що в нього було хімічне отруєння.
24 квітня 2025 року серце воїна зупинилося. Йому було лише 47 років. Поховали героя у Кам'янці-Подільському.
Жителів області кожного ранку о 9 годині закликають зупинитися, подумки згадати загиблих героїв і подякувати їм за захист держави. У кожному місті, селі, на роботі чи вдома важливо знайти цю хвилину тиші, бо пам'ять – це сила, яка тримає наш дух і об'єднує країну.
На території області необхідно впровадити додаткові заходи задля того, аби залучити більш широко населення області до вшанування пам'яті, до загальнонаціональної хвилини мовчання. Серед цих заходів є нагадування нашими поліцейськими області людям, хто пересувається автотранспортом на автошляхах, щодо необхідності зупинитись. Поліцейські будуть допомагати регулювати рух під час цієї зупинки, екстрені служби або індивідуально в окремих випадках люди, водії, які поспішають, вони не будуть примусово зупинятись. І, в принципі, жодного примусу в цих заходах не передбачається.
Певно, кожен мешканець обласного центру, який нещодавно побував у центрі, бачив забудову біля торгівельного центру «Дитячий світ». Вже за місяць там створять новий простір суспільного користування. Що облаштують та хто фінансував обновлення, дізналися журналісти Першого Подільського.
У самому серці міста розпал будівництва. Біля торгівельного центру «Дитячий світ» оновлюють зону для відпочинку містян. Тут облаштують нове покриття, зелені насадження та встановлять лавки. Саме це зображено у плані проєкту. Ініціативу запропонував один із мережевих закладів швидкого харчування. Відтак і фінансує облаштування простору. За місяць обіцяють, усі роботи буде виконано та локація стане доступною для усіх подолян.
Це зона громадського простору. Та вона і була зоною громадського простору, але насправді, будемо відверті, вона не була дуже популярною. Я, наприклад, не дуже часто бачив людей, які би там перебували в тому зоні. Вона була більш транзитною. А ми б хотіли, щоб там було приємно зупинятися, приємно відпочивати. Це такий, я думаю, дуже взаємовигідний приклад співпраці, де бізнес вкладається в міський простір, а містяни отримують зручний і приємний для перебування.
Голова Хмельницької ОВА Сергій Тюрін привітав працівників казначейської служби із професійним святом. В умовах воєнного часу саме ці фахівці є одними із ключових у функціонуванні державних органів, відзначив очільник краю. В умовах війни саме ви допомагаєте забезпечити безперебійну роботу стратегічних напрямків. Від вас залежить стабільність держави, виконання важливих завдань, зокрема в сфері оборони та цивільного захисту, зазначив Сергій Тюрін.
Із початком повномасштабного вторгнення українці почали більше звертати увагу на власні традиції. Деякі пари відмовляються від класичного європейського весілля та наближують святкування до автентичного із елементами, які властиві лише нашому народу. Для тих наречених, які хочуть повністю зануритись у справжній колорит подільського весілля та провести його як наші предки, у Маліївцях пропонують таку можливість. Детальніше знають мої колеги.
Моя матінко раненько, ой встань, ой встань.
Із барвінку плетуть не просто віночок, а долю для нареченої. Із українськими піснями та обрядами проводжають молоду у подружнє життя. За стародавніми подільськими традиціями вплітають у косу дівчини гроші, аби життя пари було у достатку.
Ой, не плач, моя доню, вже плетуть тобі долю.
Усі традиції повиті автентичними українськими піснями. Саме такі весільні обряди були у подолян. Ці пісні збирали із різних сіл краю, аби відновити стародавній обряд вінкоплетення.
Ще будучи зовсім юною своєю мамою, я їздила по нашому Поділлю, і ми збирали саме обряд вінкоплетення, хотіли його відновити. І сьогодні все, що було на заході, це повністю наші традиції, наші пісні подільські, які бабусі нам розповідали в експедиціях.
Не просто постановка із акторами, а повноцінний варіант проведення святкування. Новий проєкт «Весілля у Маліївцях» став першим подібним в області. Завдяки ньому зануритись у стародавні традиції подолян може кожна пара молодят.
Це і відродження традицій, це дуже душевно, це дуже ніжно, це дуже по-справжньому, це торкається таких глибинних струн і разом з тим це дуже урочисто і запам'ятається і нареченому, і нареченій на все життя. Ну, а сьогодні в нас, звичайно, актори, але всі мають можливість приїхати відгуляти справжнє весілля в Маліївцях.
Створення нової сім'ї – це завжди незабутній момент для пари та найрідніших. Такі обряди не просто відновлюють традиції, а й створюють непорушний зв'язок із предками. Олександра Толстюк, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Подорожі Україною та за кордоном, вирішення власних справ та час із рідними. Під час відпустки кожен обирає власний варіант проведення вільних від роботи днів. Нерідко вибір залежить не лише від бюджету, а й від кількості наданих роботодавцем днів. Який термін відпустки у хмельничан та чи планують цьогоріч використовувати виділені законом дні відпочинку, дізналися мої колеги у щоденній рубриці «Питання дня».
Хтось обирає працювати без відпочинку, інші ж мріють про початок визначених законом днів дозвілля та подорожей. Скільки календарних днів відпустка у хмельничан та чи планують нею цьогоріч скористатися?
Зараз відпустки ніхто не дає, тому що всі працюють.
Якщо сказати чесно, я сам собі спланую, коли мені що йде як, але на протязі вже четвертий рік ходжу на волонтерку, тому що фізично не можу там бігати по окопам, по траншеям, тому що таке. То, в принципі, там, а про відпустку конкретно, ну, буде днів 10, от візьму санаторно-курортну, поїду, оце 10 днів, оце в мене буде відпустка на рік, скажімо так.
24.
На що витратите цей час?
<laughs> Зазвичай в мене немає звички говорити про свої плани заздалегідь, тому давайте зустрінемося з вами десь в районі 17 серпня, і тоді я розкажу, як пройшла відпустка.
А як зазвичай проводите відпустку?
Минулого року це була подорож. І не знаю, як складеться цього року, але сподіваюся, що це також буде подорож.
Я відпустку собі роблю сам, дівчатки і мальчики. А по поводу, де витрачати? Ну, куди зараз виїдеш? Все на місці, на природі.
Ще 30 лишилось.
30 днів відпустки?
Да.
А чи плануєте скористатись десь відпочинком?
Надіюсь.
А зазвичай як от витрачаєте дні відпустки?
Я лежу і деградую на дивані.
На себе працюю, нема відпустки у мене.
А зазвичай робите собі якісь от дні, щоб відпочити?
Ну, якщо є можливість, то звичайно.
Календарних днів стільки, скільки сама собі візьму. Звичайно, планую. От в цьому році з початку війни не відпочивала, не було відпустці, тепер хочу відпочити, хочу з'їздити.
Районні етапи конкурсу «Пліч-опліч. Всеукраїнська шкільна ліга» завершився. Загалом за першість змагалися 456 команд, а це понад 5 тисяч учасників. Своє вміння школярі демонстрували у футзалі, волейболі, баскетболі, регбі, гандболі, а також у спортивному орієнтуванні. Попереду у переможців обласний етап конкурсу. Участь у ньому візьмуть 48 найсильніших команд. Тож бажаємо їм успіхів та перемог. 29 квітня добігає кінця. Це далеко не усі події цього дня. Більше наша команда оперативно розповідає на офіційних сторінках телеканалу у соціальних мережах. Ми ж зичимо вам мирного неба, гарного настрою та переможних новин. Зустрінемось на Першому Подільському.